Скоро Новый год и Рождество, а длинные рождественские каникулы начинаются уже в конце декабря. Поэтому весь этот месяц мы будем рассказывать, как украсить свой дом к праздникам, чтобы такого вкусненького приготовить, чтобы не только накормить, но и удивить своих гостей и близких, чем себя занять во время многочисленных выходных. А сегодня мы расскажем и покажем, как сделать вот такие оригинальные куклы-мотанки, вернее в нашем варианте трава-мотанки, и вот таких вот замечательных птичек, которые станут оригинальным подарком друзьям и украшением вашего дома. Для того, чтобы увидеть, как это делается, мы поехали во Львовскую область к потомственной народной мастерице Алле Николаевне Лемякиной. Пани Алла, как ее тут все называют, лауреат многих фестивалей и конкурсов, в том числе международных, участница необычной выставки «Таинство самодельной ляльки». И это не случайно, поскольку именно ляльку-мотанку многие исследователи культур называют тайным оружием украинцев.
Само такого вмотували білий. І оцей лейбичок зробили, і
Но оружием не оружием, а защитой точно. Мастерица Алла Николаевна знает о куклах, о их роли в культуре разных народов практически все и может говорить часами о том, чем отличаются куклы в Африке от кукол в Австралии. Впрочем, из чего бы ни была сделана кукла, из камня, дерева, глины, из ткани или сена, главное ее предназначение – беречь душу своего хозяина от зла и нечистых помыслов. В этом и заключается самое большое таинство ляльки, сделанной по образу и подобию человека – нести добрый посыл и защищать от дурного глаза. А наши предки считали, что сделанная своими руками лялька – это посредник между нашим миром и тонкими мирами, поэтому самодельная кукла должна быть безликой, то есть без лица, а та, которая предназначена быть хранительницей дома с крестом вместо лица. При изготовлении кукол ни в коем случае не используют иглы, ничего не шьют и не закалывают, используют только нитки, ткань, траву или сено.
більше.
Алла Николаевна любит делать кукол из травы, которая за лето впитала в себя всю силу природы, солнца и ветра, а теперь, превратившись в куклу, будет отдавать силу родной земли нам.
А можна зробити об'ємно. Тоді треба взяти жмутик трави, так його спресувати, намотати ниточками, тоді тут зробити дірочку і, власне, е, отак ставити. Ще коли ми були дітьми, бавилися в ляльки такі, знаєте, мальовані. Я дуже любила малювати. І приходили до мене мої подружки, і ми з ними такі лялечки робили і бавилися. Мама звернула на то увагу і розказала мені, моя мама взагалі переселенка з Польщі, лемкиня. І розказала мені, що от бавитеся ви такими мальованими ляльками, а ми, коли були маленькі, бавилися лялечками, які робили самі з трави, просто з сирої трави. Я двома способами з дітьми роблю ляльку. Можна робити її зразу, головочку робити з того ж жмутика тканини, залежно, якщо лялечка невелика, а можна зробити і об'ємну голову. От зараз я вам покажу окремий елемент такий.
О, значить, ось так ми зробили, перегнули. І тоді собі уявляємо, що тут, тут буде головка нашої лялі. Тоді беремо, перегнули, намічаємо, де буде у нас вже, де треба перев'язати на, на, на шийку, щоб голова виділялася. Ось так, так само замотуємо і зав'язуємо вузликом. Ну, ми ще не, деякі ляльки робимо без хрестика, а деякі робимо з хрестиком. Раніше в давнину лялечки робилися або безликі зовсім, або з хрестиком. Власне, хрестик – це як оберіг. Він оберігає людину, яка отримала в подарунок цю лялечку, він оберігає від всякого зла. І взагалі сама лялька, вона має, бачите, отак, якщо ми зробимо а окремо, з окремого пучечка трави ми так перев'язуємо ручки і вставляємо, тоді розділяємо ось тут після шиї. Розділяємо наполовину, вставляємо руки.
Угу.
О, і коли ми тут зав'яжемо, бачите, вона вигляд хреста. Так що сама по собі лялька вже як оберіг.
Угу.
О, перев'язуємо тут під ручками.
Наши предки с уважением относились к силам видимым и невидимым, следовали заветам своих предков, сохраняя традиции и род.
Залишаємо низ, бачите, і зав'язуємо.
Поэтому в молодых украинских семьях женщины в ожидании рождения ребенка делали куклу-мотанку, вкладывая в нее мысленно все те качества, которые они хотели бы видеть в будущем ребенке. Так они, если и не программировали судьбу своих детей, Творцу виднее, как распорядиться жизнью новорожденного, то создавали ему защиту, оберег.
Таку ляльку треба робити з гарним настроєм, все було спокійно на душі, тоді вона, звичайно, що несе дуже гарну позитивну енергію.
Куклу клали в люльку малышу, и она защищала и развлекала одновременно.
Найкраще про ту людину, яку ми будемо дарувати, так?
Обрядовые куклы различались по своему предназначению.
Обов'язково. Навіть якщо ми робимо
Если в ляльку закладывался посыл на здоровье и благосостояние, одежда ее должна была быть в красно-зеленых тонах.
хрестик на обличчі, навіть кольори, і то ми підбираємо такі, власне, теплі, гарні, приємні кольори, щоб вже ці кольори говорять про те, що ми бажаємо цій людині тільки добра.
На удачу в денежных делах в зеленых и золотистых, на счастье, совет да любовь в красных, розовых, оранжевых. Для стимулирования творческого начала куклу одевали в голубые одежды.
Дивіться, от я беру такий помаранчевий колір, наприклад, жовтий, і можна взяти червоний.
Конечно, у каждой девушки на выданье была своя собственноручно сделанная лялька-мотанка, которая потом попадала в новый дом, когда девушка выходила замуж.
Ми бажаємо щастя, добра людині. О, отак беремо тоді. Оце, тут ще можна перев'язати на талію, навіть не то те, що можна, а взагалі необхідно ще на талії перев'язати.
По старым куклам-мотанкам мы и сегодня можем изучать историю украинских костюмов.
І тоді робимо хрестик. А хрестик ось так робимо. Один кінчик ми взяли в руки, так, натягуємо посередині.
Посередині. Так, загинаємо петельку, обкрутили довкола шийки, тоді отут пальчиком тримаємо, ось так посередині головки обкручуємо і сюди вниз. Так, один колір зробили, бачите? Тоді беремо ще якийсь колір, припустимо, жовтий. Ще раз робимо вже з двох сторін цього хрестика, з однієї сторони і з другої сторони.
Угу.
Жовтий колір знову довкола шийки. Переходимо знову з цієї сторони, з цієї і знову закрутуємо на ручки білу, припустимо, і уявляємо собі, що це у нас буде вишиваночка. Ось так на ручки намотуємо ниточку на один рукав. Діти з великим задоволенням працюють, люблять робити такі ляльки. І завжди, коли ми починаємо лялечку робити, я їх завжди попереджую. Зразу думайте, яким старовинним іменем будете називати свою лялю. Ну, хто не знає, цікавляться у своїх бабусь, якими іменами раніше називали людей. А зараз же всі сучасними іменами називають. І такі старовинні імена, як Агрипина і ну, різні старовинні імена вже призабуті, так що вони... Одна дівчинка сказала, що питала у бабці, бабця сказала, що у них в селі була Текля. Ми про таке ім'я навіть забули. Перекрутили нитку і зав'язали. Зараз ми би мали зробити, ніби, уявляємо, ніби у нас вишивані рукави. І беремо ще якийсь колір, додаємо. Припустимо, ось червоним візьмемо, зробимо. Отак імітуємо, ніби у нас вишивані рукави будуть. Так? І тоді сюди на хрестик одним кольором. Перейшли на другу ручку, сюди і назад. Так, зробили червоненький колір. Можна так само зав'язати на вісімку і відрізати. Можна декілька кольорів використати. Бачите, і воно виходить як вишиваний, вже рукави вишивані. О, вишили рукави в сорочечці нашій.
Можна робити взагалі всю ляльку з природнього матеріалу. Тоді ще більше різних трав можна використовувати для того, щоб показати спідничка, зроблена, власне, із, із природнього матеріалу. Але переважно в кожному регіоні, якщо робилася лялька, і кожна майстриня одягала ляльку в той одяг, якого, в якому регіоні, власне, вони проживають. І ми от більше належимо до Бойківського регіону, так що і наші лялі виглядають в такому одязі, ми їх робимо, намагаємося робити, як, які носили раніше бойки. Ось бачите, отут вже зроблена готова пара бойків. От такі, як я вам показала, рукавчики вишивані. Мужчини носили такі білі ляні або такі кремові сорочки, дуже довгі, не раз вони були навіть нижче колін, нижче коліна навіть такі були довгі. І білі вузькі штани. Вони називалися штані. А оцей е, одяг такий, як безрукавка, у мужчин називався лейбик. І він і зараз так називається лейбик, а у жінок горсет. І наші діти от зараз сучасні не знають, далеко не знають навіть от всі елементи одягу. Ніби ми тут живемо, але зараз, ну, щоденно ніхто не носить, але почало вже все відроджуватися, то діти вже почали цікавитися тим. Ну і спідничка була у наших бойківчанок, переважно спідня була така ляна спідничка, зверху була кольорова спідничка, в основному така в квіточки більше, і обов'язково фартушок. Старші жінки носили на голові хустку, а отут, до речі, в мене більше, бачите, ось тут якраз характерна така наша бойківська, називалася не одяг, а ноша, бойківська ноша. Тобто то, що люди носили. Ось така кольорова спідничка, фартушок, горсет вишиваний бісером, коралі обов'язково. Жінки старші носили хустки білого кольору, отак зав'язували ззаду, а дівчатка молоденькі носили, на, на голову одягали таку ленточку червону і, і в коси заплітали по три е, кольори е, ленти. Я ніколи навіть не знала цього, поцікавилася в нас в музеї Бойківщина. Значить, на, на вихідний день вплітали в коси одну червону ленту, а на будній день три кольори обов'язково, що ленточка мала бути із трьох кольорів. Ну, такі цікаві е, ми відкриття зробили, вивчаючи цей наш бойківський одяг.
Отже, коли ми зробили вже ось ці рукави, тут треба ще перев'язати нам талію, і тоді ми відрізаємо вже е, нашу травичку лишню на ту довжину, яка би нам мала бути готова наша лялька.
Ми можемо робити дівчинку і хлопчика, да?
Можемо робити дівчинку і хлопчика, так.
Порізну. Угу.
В принципі, воно майже однаково робиться, бачите? Однаково тільки що по, по, по тому, коли робимо хлопчика, вже отут розділяємо на ножки.
Угу.
І, е, значить, ось таким чином можна зробити хлопчика.
Нам треба щось собі проговорювати, коли ми робимо собі оберіг додому. Ну, щоб він якось захищав родину, дім.
Ну, з, з хорошими думками робиться.
Угу.
З побажаннями, якщо ви для кого, для своїх рідних, що бажаєте, щоб була злагода в сім'ї, мир і злагода, любов. А любу роботу, навіть борщ вариш вдома, правда, якщо з, з гарними думками і вкладаєш душу, то і борщ виходить гарний. Завжди говорив мій чоловік. Сьогодні ти зварила з душею, а, а вчора не такий був. Значить, десь, видно, спішила. Так, а тоді вже зверху накладаємо ще одну спідничку, вже ось таку кольорову, якщо це буде бойкиня. А раніше як? Ішла жінка в поле, брала з собою дітей, тож не сиділи в декретній відпустці, ходили жінки на, в поле на роботу, посадила дитину під копичку, вимикнула там як, якийсь жмутик тої соломки, дала, скрутила, дала, і дитина сиділа, бавилася. Бачите, а ми з часами забули про все це. І дуже добре, що почали відроджувати. І така е, саморобна лялька-мотанка повинна мати місце в нашому житті і повинна передаватися з покоління в покоління, щоб все ж таки наш цей зв'язок між поколіннями не пропав. Фартушок ми трошечки би мали відрізати його меншенький. Ці ножниці так ріжуть. Ну ладно, я так попередньо. Дивіться, ось так ми прикладаємо той фартушок, так само його прикручуємо. Ось так прикрутили, зав'язали. Тепер нам залишається ще зробити волосся. Його можна зробити волосечком із тої ж самої травички, а можна зробити із ниточок.
Угу.
Отакий пучечок ниток я вже собі заготовила. Перев'язуємо посередині, тоді ось так його ставимо отут посередині, де хрестик. Тримаємо ручками, беремо знову ниточку.
Кінчик залишаю і так примотуємо до шиї. Бачите, нічого ніде не шиється. Так, примотали і зав'язали. Тепер можна заплести косички, вплести ленточки, так як я вам говорила, або одну червону, або кольорові. Ой, обірвалася мені ниточка. Можна одну косичку заплести ззаду, якщо старша жінка, можна одну косу заплести і все одно хустку будемо їй давати на голову.
Угу.
Так, і тоді хусточку беремо. Ось так хусточку нашу прикладаємо ось так і зав'язуємо. Можна так само пришити, не прикрутити тими ниточками, бо якщо зав'язуєш, то там виходить такий більше гуц такий.
Надеемся, мастер-класс Аллы Николаевны Лемякиной будет вам полезным. Но если вы все-таки не уверены в своих силах и лялька-мотанка пока слишком сложная для вас задача, можно сделать чудесную птицу, которая будет хранить ваш дом как свое гнездо.
Ляльок. А якщо дівчатка, вони на галочині, то носять такий чільничок даємо, а тут можна дати такі підластники зробити кольорові.
А в общем, все, что сделано своими руками, уже несет в себе заряд энергии и передает предмету неодушевленному мысли и чувства живых людей с пожеланиями добра, здоровья, благополучия, радости, счастья.
І трошечки підкрутити можна ось так. Бачите, тут головичка, а тут це старше. Так, в принципі, зрозуміло вам, як робиться лялька.
Наши предки это знали и использовали. У нас есть возможность воспользоваться их знаниями, приумножить их и передать дальше.
Так? Я ще хотіла з вами поділитися секретом, як зробити пташку.
Главное – верить и не лениться. Это и есть наше тайное оружие.
Діти, наприклад, дуже люблять робити пташки-мотанки. У нас е, літом скосили газони і свіжа зелена травичка. Діти в таборі.
Угу.
І треба їх чим зайняти. Ми пішли, я розстелила таку плахточку, всі посідали, взяли цю траву і дуже з великим задоволенням робили пташки-мотанки. От таку пташечку зараз я вам покажу. О, значить, якщо ви бажаєте, можете зі мною так само робити.
Да.
Отаку.
Угу.
О. І зразу я собі уявляю, отут буде головка, а тут буде хвостик пташки.
Угу.
Бачите, ось так во.
Ну, таке щось таке.
Ось так. Тоді беру ниточку зелену і починаю обмотувати в районі голови, трошечки притискаю на рівні шийки пташки.
Угу. Угу.
Там, де животик, трошечки нитку попускаємо, вигинаємо, де хвостичок, так йдемо до хвостика.
Угу. Угу.
Ось так всю травичку збираємо. Лелека зовсім відрізняється, так що кожна наша пташка має свою назву і своє призначення. Тоді беремо хвостичок, розпушимо, отак його трошечки підріжемо.
Ну, у нас такий хвостичок такий скромний вийшов, такий скромний.
Ну, який вийшов, ну, який вийшов.
Да, скромний такий хвостик у нас вийшов.
О, для того ми можемо використати ще іншу травичку. А на крила можна використовувати. Дивіться, ось тут у нас колосочки, бачите? Ця пташка зроблена на крила колосочки.
Угу.
Можна гілочки, можна любі злаки.
Угу.
Бачите, нічого складного немає. Ну настільки цікаво і приємно. Трави так духмяно пахнуть. Я колись мене запросили в дитячий садочок на проведення майстер-класу. Зібралися, ну не діти були, були виховательки, і там прийшли пару працівниць з кухні, бо вони почули, що дуже пахнуть трави. А я не раз для того, щоб вони ще гарніше пахнули, я збираю ще духмяні трави і додаю сюди. І знаєте, коли їх розмішаєш, і такий аромат стоїть на, на цілу кімнату.
А їх якось зв'язувати треба оці от, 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 оце крило до цього?
Ні, нічого не треба. Ні, ні.
Ні?
Отак во. Наламали.
Угу.
Ось так ламаємо. О.
Угу.
Отак відламуємо. Так вони сиділи, робили ті пташки і настільки були зацікавлені, і як вони потім були вдячні, що вони е, мені говорили, що ви нас повернули в дитинство. Ми так згадали оцей аромат свіжескошених трав, як то в дитинстві було, як ми бігали босими по тій траві, десь по лукам бігали. І ось це все було десь вже, якраз було десь так, ну, напевно, середина зими, а ми проводили оцей майстер-клас.
Отакі пташки вийшли в нас. Ми впевнені, що якщо ви зробите те саме, що зробили ми сьогодні, у вас вийде так само красиво.